До легендарної кондитерської Angelina, що на Ру Ріволі у Парижі, люди готові стояти годинами. Ми не були виключенням, бо нам теж дуже кортіло спробувати всесвітньо відомий гарячий африканський шоколад, що складається з трьох сортів какао. Ми зайняли свій столик в кондитерській, і почалося справжнє дійство. Це як ритуал, який відбувається вже понад 120 років. Кондитерську заснував австрійський кондитер Румпельмаєр і назвав її на честь ім'я нареченої свого сина. Це дуже-дуже смачне і дуже затишне місце. До речі, Коко Шанель і Марсель Пруст також любили відвідувати цей заклад. Я вам покажу трошки товарів, які там можна купити, як солодкий сувенір з Парижу. Ну і раджу відвідати цей заклад, коли ви будете в Парижі.